У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На Волині парафіяни виселяють священика У П Ц М П з парафіяльної хати. У російських окупаційних військ закінчуються боєприпаси. Українські фахівці П П О на відмінно освоїли зенітні ракетні комплекси «Насамс». Слава Україні! В ефірі ранкові новини другого січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині у Павлівській громаді провели в останню дорогу двадцятисемирічного Олексія Мельничука, який загинув у бою з російськими окупантами двадцять шостого грудня в районі населеного пункту Торське Донецької області. Як пише видання В С Н, рідні, друзі, представники влади, побратими, священнослужителі та односельці зібралися на родинному подвір'ї Мельничуків, щоб висловити безмежну вдячність героєві, який віддав своє молоде життя за Україну. Поховали загиблого з усіма військовими почестями на місцевому кладовищі. Новорічна ніч в області та Луцьку минула спокійно. За інформацією поліції Волині, люди дослухалися до рекомендацій поліції, не порушували комендантську годину та не використовували піротехніку. Щодо порушення комендантської години надходив лише один виклик, який не підтвердився. Поліцейські разом із нацгвардійцями та громадськими формуваннями належно забезпечили публічну безпеку громадян. На Волині парафіяни Свято-Миколаївського храму, що у селі Кременець, звернулися до колишнього настоятеля церкви з вимогою звільнити будинок, який належить громаді. За інформацією видання «Район Рожище», люди прийшли до хати священика тридцять першого грудня. Після короткої дискусії представник У П Ц М П Василь Дендак зобов'язався звільнити помешкання протягом десяти днів до десятого січня. Як свідчення цього, він написав розписку за власним підписом. Ще раніше релігійна громада вирішила приєднатися до Православної церкви України. чотирнадцята окрема механізована бригада імені князя Романа Великого розпочала новий дві тисячі двадцять третій рік з нагородами та подарунками. Командир князівських воїнів, полковник Олександр Охріменко, привітав побратимів з Новим роком і вручив нагороди. Фронтова історія чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, її герої та їхні подвиги невдовзі, напевно, ляжуть в основу книг та фільмів. А поки що ми маємо унікальний шанс, який волею долі випав саме нам, назавжди знищити одвічного ворога України, зазначив командир бригади. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що через вичерпування запасів артилерійських боєприпасів російським військам буде важко підтримувати поточний темп операцій на окремих ділянках фронту в Україні. Начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов повідомив тридцять першого грудня, що російські війська в Україні відчувають значні проблеми з артилерійськими боєприпасами.
Раніше російські сили використовували шістдесят тисяч артилерійських снарядів на день, а зараз використовують від дев'ятнадцяти до двадцяти тисяч. Очільник ГУР розповів, що окупанти також вивезли всі залишки артилерійських боєприпасів з білоруських військових складів для підтримки своїх операцій в Україні. Дівчина двадцяти двох років, яку напередодні у важкому стані доставили до лікарні після російських обстрілів Хмельницького, померла від отриманих травм. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Нагадаємо, ракетний удар стався в день тридцять першого грудня. Гамалій повідомляв про влучання у військовий об'єкт у Хмельницькому, внаслідок чого пошкоджена техніка. Водночас, за словами очільника ОВА, пошкоджень критичної інфраструктури немає. Також було влучання в А З С, де пошкоджено вісім транспортних засобів, тринадцять навколишніх житлових будинків і складські приміщення. Українські фахівці протиповітряної оборони на відмінно освоїли зенітні ракетні комплекси «НАСАМС», які в ніч на перше січня цього року вправно знищували російські безпілотники «Камікадзе». Як повідомив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат, українські військові ледве встигали перезаряджати «НАСАМС». Такого досвіду застосування З Р К, мабуть, ніхто не має. Під час ведення бою перезаряджати комплекс і знищувати повітряні цілі, зазначив Ігнат. Прем'єр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу та президент України Володимир Зеленський нібито вели перемовини про зміну позиції України в ООН щодо резолюції про палестинські території в обмін на П П О. Про це повідомляє американський Аксіос, посилаючись на слова неназваних українських та ізраїльських посадовців. Нетаньягу у п'ятницю нібито просив Зеленського, щоб Україна проголосувала в Генасамблеї ООН проти резолюції, в якій закликають Міжнародний кримінальний суд дати юридичний висновок щодо наслідків ізраїльської окупації палестинських територій. За словами ізраїльського джерела, Нетаньягу просив Україну змінити позицію, оскільки Україна традиційно голосує в ООН проти Ізраїлю та цього разу проголосувати проти або принаймні утриматися. На засіданні комітету кілька тижнів тому Україна проголосувала за. Зеленський на це прохання нібито сказав, що в обмін на таке голосування України хотів би почути, як новий уряд Ізраїлю планує змінити позицію щодо допомоги Україні, зокрема, чи можна розраховувати на засоби захисту від балістичних ракет та іранських дронів. Збройні сили України ліквідували уже сто шість тисяч сімсот двадцять окупантів. Станом на перше січня українські військові також знищили три тисячі тридцять один танк, дві тисячі двадцять одну артилерійську систему, шість тисяч вісімдесят чотири бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Волинь у перший день нового року знову у жалобі. На війні загинув волинянин Віталій Дерлюк. Чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, родом із ес ем те Сенкевичівка. Загинув воїн у бою з російськими окупантами двадцять восьмого грудня минулого року поблизу східної околиці міста Бахмут Донецької області при здійсненні заходів із забезпечення оборони України. Солдат військової служби по мобілізації з перших днів повномасштабної війни боронив Україну у лавах Зе Се У. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На тимчасово окупованих українських територіях тіла найманців Че Ве Ка Вагнера пачками вивозять на Росію. Екскурсію моргом прокремлівським виданням провів особисто так званий кухар Путіна Пригожин. Він показав чорні пакети і зазначив, що ці бійці повертаються не через те, що мертві, а через те, що закінчився контракт.
Ну что, парни, счастливо, с Новым годом, да? Какие? А кто здесь лежит? Здесь бойцы Че Вэ Ка «Вагнер», которые погибли на фронте. Их контракт закончен. Поедут домой.
На Херсонщині тринадцятирічний хлопець двічі потрапив під російський обстріл ввечері тридцять першого грудня та в перші хвилини Нового року. За інформацією голови Херсонської О В А Ярослава Янушевича, за декілька годин до Нового року росіяни атакували селище Наддніпрянське, що поблизу Херсона. Хлопець із сестрою поверталися додому, коли потрапили під обстріл. Хлопчика у важкому стані доправили до лікарні, а вже у перші хвилини першого січня окупанти обстріляли Херсонську обласну дитячу лікарню, де тринадцятирічний хлопець був у реанімації. У палаті хлопчика вибило вікна, тепер його евакуювали до Миколаєва. З російського полону повертається ще один волинянин. За інформацією очільника Волинської О В А Юрія Погуляйка, додому повертається ще один уродженець міста Луцька Сергій Шевчук, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження. Таким чином, під час обміну, що відбувся тридцять першого грудня минулого року, з полону звільнено троє волинян. Російські окупанти навіть в новорічну ніч не припиняли бити по Україні артилерією, дронами та ракетами. Так вчергове під ворожі обстріли потрапив Херсон. За інформацією заступника керівника Офісу президента України Кирила Тимошенка, внаслідок чергового російського обстрілу одна людина загинула, одна поранена. Пошкоджено будівлі обласної дитячої лікарні. Зафіксовано близько семи прильотів, вибито понад сімсот вікон. Нині інформація уточнюється. На Росії новорічна ніч минула шумно. За годину до Нового року місцеві пабліки почали публікувати інформацію про те, що у різних містах Ерефії бавовна, зокрема у Воронежі, Курську, Білгороді, Санкт-Петербурзі та навіть Москві. Росіяни заявили про роботу П П О, але чи насправді це так? Крім того, на Ростовській АЕС сталася пожежа, загинула одна людина.
Волинські рятувальники ліквідували пожежу в житловому будинку у ніч на перше січня. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, вогнеборці ліквідували пожежу в дерев'яному житловому будинку у селі Березна Воля Камінь-Каширського району. Постраждалих немає, ймовірна причина – необережність під час куріння власника. Вогнем знищено майно, пошкоджено стіни та стеля будинку. У першу годину дві тисячі двадцять третього року окупанти здійснили ракетну атаку по Києву. За інформацією Київської ОВА, над областю працювала Пе Пе О. Уламки однієї з збитих ракет впали на автомобіль у Шевченківському районі столиці. Автівка зазнала механічних пошкоджень, ніхто не постраждав. Також росіяни запустили шахіди, але сили Пе Пе О успішно відбили атаку ворога. Загалом по столиці окупанти випустили тридцять два іранські дрони. Пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року під час обміну полоненими із російського полону звільнили ковельчанина. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, це Георгій Крушельницький, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, солдат стрілецького батальйону. Брав участь у бойових діях на території Донецької області. Військовослужбовець з двадцять третього травня не виходив на зв'язок та вважався зниклим безвісти. Разом із побратимами герой повертається додому.
На війні з окупантами загинув захисник з Волині Артем Вакулінський. Сумну звістку повідомили в Олицькій селищній раді. Відомо, що герой тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження загинув двадцять дев'ятого грудня під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини. Героїчна смерть застала загиблого під час воєнного зіткнення з противником біля населеного пункту Кузьмине Сєвєродонецького району Луганської області. Про час та місце поховання героя повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Україна та Ер Еф провели черговий обмін полоненими. З рашистського полону повернулись сто сорок українських захисників. Росія ж звільнила дещо менше – вісімдесят двох своїх вояк. Про це голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив на своїй сторінці у Telegram увечері тридцять першого грудня. Так, Україна повернула своїх захисників, серед яких є поранені, а також захисники Маріуполя, острова Зміїний, добровольці територіальної оборони зі Славутича, причому батьки й сини, які разом перебували у полоні, а також військові з Бахмутського напрямку. Усього сто тридцять два чоловіки та вісім жінок, двадцять два офіцери та сто вісімнадцять сержантів та солдат. Як повідомив голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко, серед звільнених є і волиняни.
Зокрема, Георгій Крушельницький, який з травня не виходив на зв'язок та вважався зниклим безвісти, а також лучанин Петро Кухарчук. Під час обміну також вдалося повернути відомого пса із Азовсталі, якого собі забирав Кадиров. Печене м'ясо, салати, закуски тощо. Традиційно українці звикли, аби на новорічні свята на столі була смачна вечеря. Аби дізнатися, в яку ціну обійдеться лучанам цьогорічний святковий стіл, ми вирушили на один із луцьких ринків. Спершу вирушаємо до м'ясного відділу. Кажуть, ціна на м'ясо і сало трохи впала. Оскільки м'ясо і яке взагалі беруть до святкового столу зазвичай?
Е, М'ясо у нас е, свинина. О, до святкового столу в основному беруть е, шинка, задня частина. О, багато беруть шию для е, запікання на стейки хороше. Ну і в основному йде бочок. Бочок — це зараз е, на коляди саме основне. О, його запікають хорошо, жара та і стейки з нього роблять, то він, він йде скрізь на все.
А яка ціна зараз?
Е, Зараз е, в даний час е, м'ясо дуже подешевіло. Шиночка отака сто п'ятдесят п'ять гривень зачищена вже, без всього. О, бочок сто шістдесят гривень, сто п'ятдесят п'ять даже може. Якщо чуть жирніший, даже сто п'ятдесят гривень, то, то недорого. Сало вже подешевіло. Сало, сало можна отаке взяти е, на всякі зажарки, все п'ятдесят гривень, вісімдесят гривень. О, дуже впало. Грубше вже сто п'ятдесят стоїть.
Продавець Петро розповідає, ще тиждень тому ситуація дуже відрізнялась.
Два місяці назад воно було дуже дорого все. Сало було до триста гривень, двісті п'ятдесят — триста гривень, а зараз сто п'ятдесят — двісті гривень, так що подешевіло. І м'ясо подешевіло. Була така шиночка десь приблизно сто сімдесят гривень, стало сто п'ятдесят п'ять. М'ясо купують, е, ну, перед самими вже вихідними, перед святами, а серед, отак, посеред будня е, дуже рідко, ну, менше людей, бо всі на роботі і не вихідний день, і людей стало дуже мало порівняно з двадцять першим роком. Дуже мало людей стало.
Пані Наталію ми зустріли на ринку. Жінка каже, для її родини м'ясні страви на новорічному столі – це основне. Тож, попри високі ціни, прийшла на закупи.
Я не робила зараз аналіз, мені треба, я прийшла купити. Так, звичайно, піднялася ціна, враховуючи інфляцію, враховуючи військові дії в Україні, тобто це зрозуміло, само собою.
Цього разу, зізнається, прийшла до ринку, аби придбати м'яса для особливої новорічної страви.
В даному випадку буде холодець готуватись, можливо, шиночка запечеться і, зрештою, достатньо для нас, пенсіонерів.
В середньому на луцькому ринку м'ясо обійдеться лучанам у сто шістдесят гривень за кілограм. Курятина ж дешевша, кілограм в середньому сто тридцять гривень. За словами продавців, порівнюючи з минулим роком, ціна таки зросла.
З минулим роком то підросла, ну, на відсотків п'ятнадцять.
Але люди купують все одно.
Купують, ну не в такі, не в такому обсязі вже, як минулого року.
З м'ясного також беруть до столу і готові вироби.
Буває, що печене більше беруть, буває, що копчене. Якщо свято якесь таке більш народне свято, знаєте, то беруть більше печене, ковбаску.
Угу.
А якщо як Новий рік, то беруть різне всяке печене і копчене. Старші більше печене люблять, бо воно м'якше.
Угу.
А молодь любить копчене всяке різне. В асортименті, в такому плані.
Зрозуміло. Зрозуміло. А ціни які взагалі, бо тут не бачу цінника біля.
А ціни в нас такі в середньому від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від якості.
Угу.
Чи це печене, чи копчене.
Беруть до столу і твердий сир.
Сири, в мене дуже великий вибір сирів. Сири Голландії, і українські виробники, німецькі сири, Данія сири. Дуже багато сирів, італійських багато сирів. Люди люблять брати небагато, але щоб воно було смачне і якісне.
Скажіть, ціни наскільки змінилися в порівнянні з минулим роком?
Трошки ціни підросли, на відсотків десять-п'ятнадцять підросли. Але люди беруть, може, менше, але якісніше.
Купують лучани на ринку до святкового столу і делікатеси. Ось, до прикладу, така баночка червоної ікри вартує від двохсот тридцяти до трьохсот двадцяти гривень.
Є люди, що без ікри взагалі не уявляють святковий стіл без, і без олів'є. А інші, аби були мандарини, кожному ж своє.
Щодо овочів, кілограм картоплі на ринку вартує вісім гривень за кілограм, помідори в середньому вісімдесят гривень за кіло. Огірки ж дорожче, за один кілограм треба віддати дев'яносто гривень. А от квашені вартують трохи дешевше, в середньому сімдесят гривень за кілограм. Ну і звісно, який новий рік без мандаринів? Цих фруктів на ринку дуже багато.
шістдесят п'ять.
А звідки у вас мандарини?
Ці Італія.
Мандарини на ринку майже усі привезені з-за кордону. В основному це Італія та Греція. Відтак, усі ціни на найбільш затребувані продукти до новорічного столу помітно зросли у ціні в порівнянні з минулим роком.
Щодо інфляції, то офіційно вона складає в районі тридцяти відсотків. Є тридцять два — тридцять чотири відсотки, я бачила, така інформація також звучала. Це відбилося і на доларі. Ну, але найбільше зросла інфляція на продовольчу групу. Тобто там, скажімо, яйця двісті сімдесят відсотків, м'ясо двісті відсотків, чуть більше і так далі. Тобто немає практично найменше хліб, але це як соціальний продукт, там найменша інфляція, але вона все рівно також є. І тому зрозуміло, що ми не можемо навіть десь Близько порівняти ті витрати, які ми вклали, вкладали в святкування Нового року минулого року і його відзначення цього року.
Відтак, за словами експертів, новорічний стіл цього року залежно від запланованого меню здорожчав від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. Як пишуть ЗМІ, раніше для того, аби відзначити Новий рік компанії з чотирьох людей, потрібно було в середньому витратити тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень. Тоді як цьогоріч вартість із тим ж продуктовим набором обійдеться у дві тисячі п'ятсот вісімдесят – дві тисячі вісімсот гривень. А якщо додати до цього ще й алкоголь або делікатеси, то цінник стане ще більше. Адже, як повідомляють експерти, імпортний алкоголь зріс на п'ятдесят відсотків. Вітчизняні ж виногорілчані вироби подорожчали дещо менше – на двадцять п'ять – тридцять відсотків. Місто Луцьк, вулиця Довженка. Як бачимо, проїхати сюди просто неможливо, адже дорога в суцільних вибоїнах. Пані Тетяна проживає тут вже понад п'ятдесят років. Розповідає, протягом усього цього часу дорога тут ремонту не бачила.
Від вулиці Польової ми практично залишилися такі, що не виїзні з цих вулиць. От Довженка, Трудова, Риль, Рахманінова. Ми не можемо виїхати ні в яку сторону. З однієї сторони ями, з другої машини в нас низькі. Ми взагалі не виїзні, розумієте?
Жителі Довженка та прилеглих вулиць кажуть, виїхати кудись звідси майже нереально, як і приїхати. Маршрутка сюди не їде, про тролейбуси і взагалі мови немає. Ба більше, все дійшло до того, що навіть і таксисти їхати відмовляються. А щодо власних авто, то вони у людей стоять у гаражах. Бо ж кожен раз, коли люди кудись ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на С Т О. Адже на цих вибоїнах легесенько пробиваються колеса, б'ються диски, та й розтрощити навіть бампер взагалі дуже легко.
Їхати ми, звичайно, нікуди не можемо, до нас ніхто приїхати не може. Вже два місяці практично, як почалася оце, дощі почались, машини стоять просто в гаражах, тому що шкода нам їх бити, ремонт дуже зараз дорогий, а низька посадка в машині, ми просто не виїжджаємо ними.
Одна справа, кажуть, побиті авто, і зовсім інша – це діти. Адже малечі щодня доводиться минати ці ями, аби дістатись до школи.
Дітки в школу йдуть, я в школі вчителем працюю, дітки приходять, болото аж на спині, розумієте? Вони йдуть, вони сковзаються, вони, можливо, про і падають в ті калюжі, вертаються додому з плачем, бо та дитинка йде з тією сумкою важкою.
Діти в школу йдуть мокрі, зі школи приходять мокрі.
Результат. Діти більш на лікарняному, ніж в школі. Машини б'ємо. Машини практично так само тиждень їздимо, ремонтуємо, їдемо далі, тому що ми впираємося і бамперами.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до органів місцевого самоврядування, аби дорогу врешті-решт відремонтували. Втім, минають роки, а віз і нині там.
Приходить нам відповідь, що карантин. Карантин, ніхто робити зараз не буде. Ну, зараз війна, звичайно. Були привезли по торуху, ну, розумієте, знімають шар асфальту, і це, що залишається, коли роблять нову дорогу. І вони приїхали сюди теж в ями такі з водою засипали були весною. Е, воно все піднялося з ями наверх, і ще гірше вийшло те болото, все наверх вийшло, ніхто тут не зрівняв, не бульдозером ніяким, нічого.
Я вже тут дев'ять років, як купили хату. Немає спокою, чесне слово. Я от дивлюся і читаю по, по телефоні. Там в селі роблять дорогу, там в селі роблять, там в селі роблять. А ми до города відносимося, що ви, нам не можна дороги зробити. В вісімнадцятому році сказали, в дев'ятнадцятому, вже двадцять другий рік. І що? Отак от люди мають страждати?
Ще як сніг, мороз, то можна так поза хатами пройтися, отам там є стежечка. А якщо вранці йдеш, включаєш фонарик, а йдеш, невозможно дойти до зупинки. Треба галоші взувати тут, а там знімати.
Куди б ми не зверталися, нам все списують на те, що нема грошей. Значить, гроші є на все. Там підлатати дорогу, там. А ми що, не, не люди, що ми? Не Луцьк, ми ж теж місто.
Люди пригадують, кілька років тому була така умова. Місцеві жителі за власний кошт поремонтують прилеглі вулиці, а комунальники відремонтують вулицю Довженка.
То добре, що, що люди поробили собі вулиці за свої гроші.
Фури об'їжджають нашу вулицю.
Це зробили ми за свої гроші все.
Вон, бачите?
А тут повніший бардак.
Місцеві розповідають, навесні було, що приїхали робітники ніби латати ями, а у результаті зробили ще гірше.
Що розтало? Так. А ви бачите, як морози було, що тут було? Ну то ще ці машини вищі, а, ви, а бусом.
Він бусом, це висока.
От. А проїхати такою машинкою.
О, тут во зараз буде.
Мешканці вулиці кажуть, прекрасно розуміють, що нині в країні війна, тож на капітальний ремонт і не розраховують. Втім, хочуть, аби їм пішли на зустріч і хоч якось владнали ситуацію, бо що буде з цією, так би мовити, дорогою після зими, їм страшно і уявити.
Бачу, десь латають маленькі ямки, то хочемо, щоб нам допомогли. Миколай прийшов до нас, Дід Мороз, щоб до нас прийшов.
І, і свята якось ми провели теж по-людськи.
Тим часом ми намагались зателефонувати до директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка, аби дізнатись, чи планують комунальники взятись за бодай якийсь ремонт вулиці Довженка. Втім, зв'язатися з ним, на жаль, нам не вдалось. Чи варто сподіватися лучанам на ремонт багатостраждальної вулиці, ми розповімо згодом.
В Україні з чотирнадцятого грудня вступили у силу нові правила реєстрації та перереєстрації автомобілів, як нових, так і вживаних. Мова йде про експертне дослідження транспортного засобу, яке проводить експертна служба ем ве ес. Воно виокремлюється з процедури реєстрації і сервісному центрі ем ве ес. Виокремлення не означає скасування. Тепер його треба проходити до того, як звертатись за послугою реєстрації та перереєстрації транспортного засобу. Про те, як реєструвати авто за новими правилами, ми дізналися у заступника директора Волинського ен де ка це, завідувача Центру автотехнічних досліджень та криміналістичного дослідження транспортних засобів Петра Мухіря.
Процесу реєстрації. Тобто на даний момент спочатку е, треба пройти експертне дослідження фахівцями експертної служби, у фахівця експертної служби, а після того вже е, відбувається безпосередня реєстрація транспортного засобу. Що це таке? Експертне дослідження автомобіля проводиться у всіх сервісних центрах фахівцями експертної служби. Е, Вони видають висновок експертного дослідження, який відповідно до нових правил діє протягом десяти діб. Разом з тим, після дослідження автомобіля фахівці експертної служби вносять інформацію до Єдиного державного реєстру автомобілів. Після цього людина отримає, після дослідження автомобіля, людина отримає висновок і може звернутися в сервісний центр, будь-який сервісний центр для його реєстрації подальшої.
Такі нововведення уряд запровадив, аби ефективніше протидіяти підробці документів на транспортні засоби.
Якщо, наприклад, в автомобіля експертом виявлені будь-які зміни там, чи ідентифікаційного номерного позначення транспортного засобу, чи ідентифікаційного позначення двигуна, або зміни в реєстраційних документів, або їх взагалі підроблення, тоді фахівець експертної служби проводить дослідження, формує висновок, в подальшому визивається поліція, правоохоронці вилучають всі ці матеріали, висновок наш, і далі вже будуть в рамках кримінального провадження проводити розслідування з метою встановлення обставин, подальших обставин.
Тобто це кримінал, так?
Так.
Зареєструватися можна буде онлайн на сайті сервісного центру і отримати дві послуги одразу – експертний висновок та реєструвати авто. Послуга не безкоштовна та коштує орієнтовно від трьохсот гривень.
Після того, як експерт оглянув транспортний засіб, він вводить відповідні дані до Єдиного державного реєстру транспортних засобів громадяна, який приїхав на свій час, відповідно до електронного талону.
А також зараз він проведе дослідження реєстраційних документів, що супроводжували транспортний засіб. З метою перевірки, чи не вносились туди будь-які зміни і чи відповідає воно аналогічним, які перебувають в обігу в Україні.
Водії кажуть, такі зміни неабияк полегшать реєстрацію авто. До того ж, це, на їхню думку, зручна послуга, яку потрібно було запровадити уже давно.
На мою думку, це зручно і зручніше, тому що, по-перше, можна експертний огляд пройти в іншому місці. Наприклад, я поїхав десь в інше місто, беру машину, мені її оглянули, і я вже спокійний, можу у себе вдома її поставити на облік, зареєструвати. Це зручніше. І, на мою думку, ще це має економити час, тому що весь процес відбувається швидше.
Я вчора зареєструвалася, взяла талончик, сьогодні приїхала на свій час, тобто взагалі майже не чекала, не втрачала свій час. Е, і е, під'їхала на машині, все мені швидко перевірили, сфотографували, самостійно заповнили всі документи. Я лише мала підписати е, роздрукований е, е, бланк і все.
Провести експертне дослідження можна буде у будь-якому сервісному центрі Ем Ве Ес України, а також отримати послугу із виїздом експерта, наприклад, якщо авто зламане.
Ми вже вийшли на ті цифри, що й були до чотирнадцятого грудня. Тобто, якщо брати, наприклад, по місту Луцьку, по сервісному центру нуль сім сорок один, то наші експерти вже в середньому в день можуть досліджувати більше ста автомобілів.
Тож тепер купівля автомобіля має стати ще більш безпечнішою, адже експерти детально та ретельно перевірятимуть усі документи та стан автомобіля. Цією послугою уже скористалося чимало волинян. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.